Всім привіт! Останнім часом з'явилось дуже багато нитиків, які не задоволені тим, що в Америці неможливо нічого заробити, нічого відкласти, хоча проблема може геть в іншому, у витратах або в небажанні працювати.
На минулому тижні ми працювали в таксі Uber Lyft в середньому 10 годин на день, 6 днів на тиждень. На Uber з усіма бонусами, чайовими нам вийшло $1372. А ще також були чайові кешем. Ось тут бачите, 14% ніби Uber забрав, але як і Lyft, вони забирають значно більше, тому що вони тут враховують чайові. Ось бачите, які були бонуси. Мали змогу працювати і на Comfort Electric, якщо авто ваше дозволяє, також Premier. Іде скупчення велике людей, там частіше можна взяти такі поїздки. У них значно вищий rate за поїздки, а також привітніші та щедріші пасажири. В програмах годин набралось багато, тому що ми працювали і там, і там одночасно. Ось бачите, на Lyft $1055. Ось плюс бонуси по годинам, різні челенджі, які додаються кожен окремо, і тому набирається ось така непогана сума. Загалом же вийшло разом Lyft і Uber більше $2500 за 6 днів. І ще мало не забув, зараз ще й в додаток до цього всього діє реферальна програма, з якою ви зможете заробити ще додатково $950 за 220 поїздок в перші 30 днів. Це тільки для нових водіїв. В Орегон, Портланд та Ванкувер. Кому було цікаво, ставте свої лайки, а ссылка на Lyft з бонусом у мене в шапці Інстаграм.